Я вам шлю свої вітання і найкращі побажання. Будьте сильні і сміливі, і, звичайно, всі щасливі.
Я це так не залишу. Я буду боротися.
Вибирай, вільна боротьба чи греко-римська. Можем два на два. І бери свого сивого дружка.
Тараса, не піддавайся на ці провокації, а то ми зараз їх відгамселимо, а потім вони на нас заяву в поліцію накатають.
Лариса, скажи, ти без цих своїх товстолобиків хоч щось можеш?
О, типовий гумор безхатченків. Я бачу, ви вже змирились з цією роллю. Хлопчики?
Зараз головне вирішити питання з житлом, а речі можемо залишити у мене в музеї.
Ну, може, і підемо жити в музей?
Що? В жодному разі!
Що?
Ну, ми ж не експонати, ну, <clears throat> треба пошукати якісь інші варіанти.
Я згоден з Васильчиком. Треба, щоб не було сюрпризів, можна зателефонувати Ольці Ашоту.
О, а ми до Катрусі, до Франсуа.
А мені вже все одно. Перекантуюсь десь.
О, що ж ти тут?
Не розкисай, все налагодиться. Ми можемо його, сонечко, з собою взяти. Ну, там у Франсуа квартира маленька.
Що це нормальна квартира?
Галя, ну не, не чотирьохкомнатна, як у Ольки і цього Ашота.
Рубать копать, не сваріться, ну зараз це точно не на часі.
Ну що, тиск підвищений, Юрію Петровичу. Треба менше хвилюватися.
Легко вам казати. Мене завжди на заводі директором переназначали. А тут бац і вибори.
Угу.
Вирішили в демократію погратися. Тепер хожу як на голках. Не знаю, чи збережу посаду.
Вибори? А це цікаво. Нову директорку лікарні призначили, а це не демократично. Це ламає всі принципи демократії, які українці відстоювали протягом тридцяти років. Знаєте, чому всі люблять стодоларову купюру? Тому що на ній зображений Бенджамін Франклін, один із батьків, засновників С Ш А, колиски демократії. А ми повинні наслідувати кращих. Чи, може, хтось вважає Америку загніваючим Западом?
Зміни в лікарні видно неозброєним оком. У мене високий рівень підтримки. Тому я оголошую вибори на посаду директора лікарні. І подаю свою кандидатуру.
Є бажаючі висунути свою кандидатуру?
Подивіться, скільки у нас професіоналів, лікарів з великої літери, які готові взяти на себе цю ношу і працювати без вихідних, без відпусток, постійно йти на самопожертви, відмовитися від особистого щастя заради здоров'я людства. Ці світила медицини готові жити лікарнею. Та що там жити? Жити в лікарні.
Тобто у нас немає більше кандидатів?
Я не хотів подавати свою кандидатуру. Ну що ж це за вибори з одним кандидатом? У нас тут не авторитарний режим. І тому, так і бути, я подаю свою кандидатуру.
Прекрасно. Завтра голосуємо.
Як завтра? А підготуватися, а провести роботу з електоратом.
Нагадую, ми живемо по-новому. Жодних підкупів виборців.
Та як ви могли про мене таке подумати? Я вище цього. Я за чесні вибори.
Так, так незручно. Чуєш, може, признаємось Оксані і попросимось до неї?
М? Хорошая идея. Давай. Мамка так мечтала про власного кріпака. Собирай вещи, поїхали.
Хоча, знаєш, може, ти і права. Краще рік-два потрудитись на свою власну квартиру, ніж все життя батрачити на твою маму. Чуєш, а ти не боїшся, що Оксана захоче до нас завітати в гості, а? На нашу видуману хату.
А Шутік, ти ж зо мною не перший год живеш. Я все продумала. Я їй дала адрес квартири на окраїні города. Туди тільки на таксі доберешся. А ти ж знаєш мою мать.
Ну, казав, їх треба попередити, а ти сюрприз. Сюрприз.
Алло, доця, привіт. Слухай, тут таке діло, я...
Охрана отмена. Синок передбачуваний.
Та я хотіла узнати рецепт цієї аджіки, но, но бігом хутко вспомнила. Все, давай, давай, пока.
Я таки сделаю детям сюрприз.
Слухай мене уважно. Каті і Франсуа скажемо, що у нас в будинку трубу прорвало, і поки буде ремонт, ми поживемо у них.
Ой, Васильчику, ця брехня максимум на тиждень.
Головне виграти час, а потім ми щось придумаємо.
Я точно на чомусь проколюся. Краще одразу сказати дітям правду.
Ти що, Франсуа не знаєш? Він же почне боротись за справедливість, поназнімає своїх цих відосиків, що про нас люди подумають.
Добре. Скажемо дітям, що в нас трубу прорвало.
Ось що значить сімейна злагода.
Перший раз в моїй практиці доктор дає гроші, а не бере.
Ви вибрали найкращого піар-менеджера.
Але ж мені потрібні гарантії, що я виграю вибори.
У мене дуже великий досвід. Всі, кому я робив політичний піар, виграли.
А Мороз?
На мене тоді хтось порчу наклав. Все решта було успішно. Три мери, чотири народні депутати, О Т Г. Оці міські і районні ради, то я взагалі ніколи не рахував.
Добре. Який твій план дій?
Ну, дивіться. Купуємо центнер гречки, фасуємо по кілограму, вставляємо туди ваше політичне фото з календариком і роздаємо виборцям.
Твої ідеї якісь архаїчні. Треба тебе поміняти на когось іншого.
Не треба міняти. Ми попрацюємо над вашим політичним іміджем. Ми зробимо з вас легендарну особистість. Жив був один лікар. Він міг вилікувати будь-яку хворобу. Одного разу прийшов до лікаря пацієнт із метеликом в руках і запитав.
Лікарю, ви вилікуєте цього метелика. Якщо скажеш, що врятую, розчавлю метелика і буравчик виявиться брехуном. А якщо скажеш, що ні, відпущу метелика здоровим.
Тоді лікар подумав і сказав.
Все в моїх руках. Але ж цього не було.
Та яка різниця, було чи не було? Головне – це політичний піар. Ви ж розумієте, вибори – це реклама себе коханого. Тому виборець прийде і віддасть свій голос саме за вас.
Стар'ю. Рубать копать, кращий працівник року. Сам купив, сам себе нагородив.
Кожа. Тепер понятно, що діти нас не позвали на новоселье. Квартирка шикардос.
Нащо було такий дорогий ремонт робити? Я б краще зробив і дешевше.
Хочеш завалити ремонт, поклич родичів.
Ну, але слухайте, цвет стен – це тихий ужас.
Прораб напарив. Таку дорогу краску, а вона залишилась з минулого ремонту.
Господи.
Це ж, навірно, Гаяне ділає. Ой, яка красота. А я й не знала, що внучка такі ляльки ділає.
Якісь вони моторошні.
Нормальні ляльки. Дитина, може, і не понімає в математиці. Але знайшла себе в іскусстві. Як бабушка.
Мабуть, Гея Венздей передивилась.
Ранку. Батьки в нас трохи поживуть. Я боюсь, що вони щось пронюхають про депортацію. Сховай, будь ласка, документи в лікарні, добре?
Добре, але я боюсь, що без мене ти можеш проговоритися батькам.
Не переймайся, я пройшла курси з самоконтролю онлайн. Не проговорюсь. Все.
Mm.
Дякую. О, ви вже освоїлись? Ну, як вам тут?
Ну, труби у вас всі цілі, значить, все добре.
Ну, ви поки розмовляєте, я піду щось приготую.
Ні, мам, ти що, сиди. Ви ж гості. Гостюйте, я сама все приготую.
Так а я що буду робити?
Просто сиди, відпочивай.
Ні, доцю, я так не можу.
Ну, о, порозгадуй кросворди. Там, до речі, можна кухонний комбайн виграти.
О, <laughs> якщо такий приз. Угу, угу.
Муравчик наш кандидат. Піар-компанія йде повним ходом. Ваш рейтинг росте. Але для того, щоб бути більш спокійним, я би на вашому місці замовив екзит-пул. Звичайно, це потребує додаткового фінансування, але...
Я знаю кращий екзитпол і абсолютно безкоштовний. Людочка, ну скажи нам, який у мене рейтинг, що там говорять в кулуарах?
вісімдесят на двадцять.
От що значить професійний піар-менеджер.
На користь Ірини Валентинівни.
З тебе такий піар-менеджер, як з мене балерина. Це провал. Вертай гроші.
Все йде згідно запланованої стратегії, продуманої стратегії. Спочатку ми йдемо в аутсайдерах, ну, щоб розслабити конкурента, а потім робимо переможний фінішний ривок.
Ну і коли ж цей буде ривок?
Просто зараз. Вмикаємо чорний піар. Мій дядько дуже добре знає нову директорку. Вона всюди своїх родичів пхає. Так що скоро м-м, будуть страшні скорочення. А тим, хто залишиться, вріжуть зарплату в половину. Нова директорка, вона тільки з виду така солоденька. Зараз вона виграє вибори, узурпує владу і почне нагло красти.
А ви чий пацієнт?
Я? Він такий... Такий... Забув прізвище.
Угу. А що вас турбує?
Ну, все потрохи. Вік такий, знаєте.
Значить, вам треба пройти поглиблений медогляд.
Слухайте, а може завтра?
А завтра буде ще раз.
Васильчику, лишилося останнє слово. Підкажеш? Примусове переселення, вигнання чи виселка з постійного місця проживання.
Ну так, звичайно, це ж ця, ну, ця як її.
Що? О, дивись, починається на Д, а закінчується на Ц я.
Ну, точно, це вона оця. Не можу згадати.
Угу. Ну так і скажи, не знаєш.
Я все знаю, просто саме зараз от не можу пригадати, ну так буває. Ну.
Все, все, не заводься, з твоїм серцем не можна нервуватися.
З моїм серцем все в порядку, окрім того, я п'ю кардіомегу.
Угу. Якби пив, то слова б не забував. Бо вона справляється зі стресом і покращує пам'ять.
У мене з пам'яттю все нормально, просто ти не даєш мені сконцентруватися. Ага, точно! Депортація! Згадав, я все знаю, а ви кажете, не знаю, я все знаю!
Це трапилось випадково, але не хвилюйтесь, адвокат вже оскаржує мою депортацію.
Яку ще депортацію?
Вибачте мені. Це я попросила Франсуа нічого не казати про депортацію.
Ай-яй-яй. Брехати рідним, як негарно.
Васильчику, ну, іноді немає вибору.
І ні, батько правий. Ви мене завжди вчили казати правду. При будь-яких обставинах. Пам'ятаю, як я збрехала про свою першу двійку, тато обійняв мене і сказав: завжди кажи правду, тому що рідні тебе підтримують і зрозуміють. Я погана донька. І ще гірше, що я погана мама, який я приклад подаю синові. Я не знаю, як я тепер буду вам в очі дивитися.
Доню, ми теж збрехали. Ми прийшли сюди, тому що в нас більше немає дому.
Ще дві морквини мені поріж.
Оксаночка, вода не тече. Те криворуке, яке відкликається на Ашот, просто там гайку не закрутив. Я...
Діти прийшли. Давайте їм сюрприз зробимо.
Не вбивайте, я все віддам!
Все!
Людочка сказала, що мій рейтинг виріс до сорока відсотків.
Повірте, це було нелегко.
Треба дотискати. Вмикай маховик чорного піару на повну катушку.
Я більше не можу.
Що значить не можу? Для чого ти тоді це все запропонував, якщо не можеш довести це все діло до перемоги? Вертай гроші!
У мене є кращий варіант. Треба переконати Франсуа так само виставити свою кандидатуру на вибори.
А для чого мені ще один конкурент?
Це буде технічний кандидат. Він по профілю такий самий, як і Ірина. Він легко в неї відбере відсотків тридцять. І ви зі своїми сорока точно переможете.
Та це моя квартира, подивіться прописку, подивіться.
Вибачте, та бачимо, сталася помилка. Ми думали, тут проживають наші діти.
Да.
Та добре, я на вас не злюсь. Всяке буває.
Але є і плюси. Я вам кран відремонтував.
А я їсти наварила.
То може разом і повечеряємо. Можете переночувати в мене, я вас не люблю.
А чи можна?
Тоді я чайник ставлю. А можете ще на бойлер подивитися? Ну, щось барахлить.
Легко.
А ви поки що подивіться мою колекцію іграшок. Я їх сам роблю своїми руками. Ляльки покращують моторику рук. Ну, це мені лікарі порадили. Ходімо, ходімо, покажу.
Дякую.
Пенсія на носі, а в нього в одному місці дитинство грає. Він якийсь шизанутий.
Або маніяк. Я читав, що маніяками стають на основі своїх дитячих психологічних травм.
Андрій, надо чухать отсюда, а то він ще із нас зробить цих ляльок і поставить на свій стенд.
Подобається? А це моя гордість. Точна копія ляльки древнього племені. Її використовували в ритуальних жертвоприношеннях. Ці оченята бачили тисячі мертвих тіл. А хочете, ми сьогодні з вами вночі зробимо ляльку?
Згадала. Забула. Утюг дома виключить.
Ай, мені треба погодувати своїх звірів. У мене там три собаки, чотири кота і вагітний жук-олень.
Ведешечки у вас нема.
Іншим разом ми йдемо отсюда. Быстро!
Приємно було познайомитись.
Ти моя ляля.
Один віритні, а стільки новин?
Та мені ті вибори сто років не потрібні. Просто деякі лікарі захотіли погратися в демократію, а як до діла, так поховалися в кущі.
Е, є ж два кандидати.
А ти забув українську приказку? Там, де два українці, три гетьмани. В козаків завжди на виборах отамана було три кандидати. Я думав, що ти вже давно асимілювався і став справжнім козаком. Це наші українські традиції.
Традиції я поважаю, я згоден.
Це все заради лікарні і її демократичних цінностей.
А що, ви, походу, нам дали не той адрес своєї квартири.
Мать, ну ви знайшли в кого питати. Для нього що сунична вулиця, що полунична.
Постійно плутаю.
Тут така справа. У нас в будинку таракани завелись. Поки ми будемо їх травити, поживемо у вас.
Тиждень, ну, може, два.
Так ви ж травили їх недавно.
Травили?
Ну, да.
То були звичайні таракани, а це нові якісь з'явилися, австралійські, такі здоровенні, як кролі. А вони дуже стійкі до попередньої отрути.
Бабусю! Тарас! Ви тепер будете жити з нами! Да! Ура! Нарешті я вже можу вам не брехати, що у нас нема квартири.
Тобто, а що ти, Олька, брехали вам, що у них є власна квартира, а ви брехали їм, що у вас є власний дім?
Ну, ви навіть нас переплюнули по рівню брехні.
Послухайте, якщо правильно розділити простір, то всі можуть пожити тут. А що, ми з Франсуа і Сержем в маленькій кімнаті, батьки на диванчику в передпокої, ви у вітальні, а Андрій у ванній.
Я перепрошую, дуже дякую, але не сприйміть це за нахабство. Але у мене з дитинства проблеми з бронхами.
Нічого, тоді Франик у ванній, Андрій в маленькій кімнаті, я з Сержем і з батьками у вітальні, а ви на диванчику.
Дякую. Я якраз там постелюсь.
Здрасте. З твоєю спиною якраз спать на протязі.
Та нормально.
Угу. А потім тебе по врачах водить і всякі мазі куплять. І ти таки, кохана, принеси бутиль води, рубать копать спину схватило.
Добре, тоді ви в маленькій кімнаті, Франик у ванній, батьки у вітальні, а я з Сержем на диванчику.
Ні. Не буде мій онук у проході спати, а зять у ванні. Ми підемо в музей, виділю одну кімнату, будемо там разом жити і думати, що робити далі.
Дякую, друже.
Я готова оголосити результати виборів. Третє місце займає Ірина Валентинівна Кардаш.
Цього не може бути.
Зміріться. Це вільний вибір вільного народу.
І перемагає у виборах на посаду директора лікарні Франсуа Обамеянг.
Це якась помилка.
Вільний вибір вільного народу.
Ганьба! Ганьба, заспокойтесь, ганьба! Українську лікарню повинен очолювати український лікар.
Попахує шовінізмом.
Іван Михайлович правий. Дякую за довіру, але я лікар, але не директор. Тому я передаю мої голоси іншому кандидату.
Молодець, це розумне і виважене рішення.
Іван Михайлович, ви, як кажуть в Україні, лікар від Бога.
Ой, дякую, дякую, друзі, за довіру, дякую.
Але в адміністративних питаннях Ірина Валентинівна профі. Тому я передаю свої голоси їй.
Кому? Я буду жалітися. В ЄС, ООН, Грінпіс.
Це ще не все. Ірина Валентинівна, прошу назначити Буравчика головою терапевтичного відділення. Він дуже good лікар.
Добре. Це буде моє перше офіційне рішення.
Як кажуть, краще синиця під крапельницею, ніж журавель в морзі.
Ну, як ви тут? Оксана, ти що? Це жупан самого отамана Сірка.
Твій склеп не отаплюється, мені холодно.
Це дуже цінний експонат. Саме в ньому він виграв битву під Жванцем. Галю з цього глечика пив сам гетьман Скоропадський. Ну, і, і ти, дай.
Руки догори! Всі стоять! Це пограбування!
Ні, ну ти, Андрій, ну від тебе я такого не чекав.
Це ж просто жарт.
Це пістолі епохи опришків.
Я просто хотів підняти трошки настрій.
Я нікого не виганяю, але треба терміново щось придумати, щоб вирішити проблему з Ларисою і з будинком.